Двері шостого класу взломотривкості та четвертого класу кулетривкості. Мають сертифікати відповідності, проходили випробування. Двері зроблені для нашого замовника. Такі вони маленькі, вузенькі, якусь кімнатку. Стоять I S E O X один Smart, замок відкривається відбитком пальця. Ненажимна ручка, тому щоб відкрити, треба із внутрі ручку нажимати. Ненажимна ручка, тому що коли ви палець прикладаєте, двері відкриваються. Замок відкривається, двері відкриваються. Девіатори, верхній Ч Р M R X Plus замок, нижній S E O X один R Smart. Також девіатори внизу, є тяги вверху, внизу, такі антизрізи йдуть. І фірмовий наш антиотжим, куди заходить полка. Товсті полки, бачите, все таке масивне, все товстеньке.